Доброго дня, в студії Лана Маяковська. Ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Також ми виходимо в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Сьогодні в студії Олександр Калитенко, експерт з питань боротьби з корупцією. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас. Вітаю.
Вчора відзначалося свято, Міжнародний день боротьби з корупцією. Не секрет, що в Україні ця проблема набула колосальних масштабів, і водночас люди не знають про те, куди звертатися і чи гарантує держава їм якийсь захист. От з цього приводу я пропоную одразу подивитися сюжет, який підготували наші журналісти, а потім перейдемо до обговорення цього нагального питання.
Майже половина корупційних злочинів у світі була розкрита завдяки викривачам, людям, які про неї повідомляли. Країни, в яких держава гарантує захист викривачеві, майже побороли це явище. Пакет антикорупційних законів, який нещодавно ухвалив український парламент, лише частково регулює захист людей, які повідомили про випадки хабарництва. Однак працювати вони почнуть лише з квітня наступного року.
В цій державі корупція викривається виключно завдяки зусиллям журналістів і людей, які про це повідомляють. Держава практично нічого не робить, аби корупції ставало менше. З доброї волі. Вона це робить тільки під примусом або Майдана, або міжнародних донорів, або міжнародна спільнота, яка нас якийсь клуб хоче прийняти, чи, можливо, прийме.
Для того, щоб громадянин не боявся повідомити про корупцію через загрозу втрати роботи, здоров'я чи навіть життя, потрібно всього кілька кроків. Найпростіші з них – це забезпечення анонімності, фізичної безпеки і збереження роботи, створення якомога більше шляхів повідомлення про корупцію. Від телефонних гарячих ліній до технологічних гаджетів. Наступний етап – це створення окремого відповідального органу. За підрахунками експертів, для бюджету країни це буде не така велика сума.
Національне агентство з питань запобігання корупції. І на неї дійсно потрібні гроші. Але вона створюється через реформування Мін'юста, Національної нацдержслужби і ще двох інституцій. Тому, в принципі, в грошах це майже нічого нового не потрібно. Просто ті гроші, які там були, неефективно витрачалися, підуть на цю нову інституцію.
Чи не найважливішим чинником у викритті корупції є винагорода? У багатьох країнах світу така система дала чудові результати. Якщо людина повідомила і довела факт корупції, вона отримує відсоток від вартості незаконної схеми. Якщо хабарництво не доведене – тюремний термін. Антикорупційні активісти вже сьогодні запускають просвітницьку кампанію з викриття корупції. Вже створено інформаційний сайт, де можна дізнатися, як повідомити про корупцію і уберегти себе від наслідків. Створено схеми, інфографіки та порівняльні таблиці, де і як протидіють корупції. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Нагадаю, Олександр Калитенко, експерт з питань з боротьби з корупцією, у нас в студії. Пане Олександре, все ж таки, куди звертатися і чи гарантує держава захист людей, які повідомляють про факти корупції?
В Transparency International Україна ми розробили е, до Дня без корупції, який ми святкували всі вчора, антикорупційний день, спеціальні такі порадники, які демонструють саме, куди звертатись. Є велика таблиця з областями, можна звертатись до обласної прокуратури, можна звертатись до приймальні Ем Ве Ес України та на телефони довіри Ес Бе У. Також ви можете звертатись до громадянських активістів, організацій, можливо, журналістів-розслідувачів, медіа. Вони не мають таких повноважень, щоб покарати корупціонерів, однак вони можуть вам допомогти в цьому. Ви...
Озвучити проблему, правильно?
Так, так, розголос може допомогти, справді.
Угу.
Тому ви можете також звертатися до нас на гарячу лінію Transparency International Україна. А, так, номер телефону нуль сорок чотири триста шістдесят п'ятдесят два сорок два.
Який номер телефону у вас тут вказаний? Угу. Так, добре. І все ж таки гарантує держава захист таких громадян, які повідомляють про факти корупції?
Так, певний механізм в законі прописаний, але цей механізм не є відпрацьований на сьогоднішній день, на жаль. А, є певні гарантії. А, хто може бути інформатором? Анонімність саме повідомлення – це дуже важливо для інформатора, почувати себе в безпеці. Також е, повний е, діапазон заходів, які застосовувались раніше до свідків, як до програми захисту свідків, починаючи від зміни зовнішності та закінчуючи е, зміною місця проживання. А, але, незважаючи на те, що це застосовується також до викривачів, а, механізм не відпрацьований, можливо, будуть проблеми з фінансами, з фінансуванням цих всіх заходів. І також ті положення, які в законодавстві щодо гарантії від незаконного звільнення саме за факт повідомлення, в нас немає е, окремого незалежного органу, який розслідував, тому громадянам, якщо їх звільнять, вони, на жаль, будуть вимушені йти до суду.
Виходить така дивна ситуація, що начебто хочеш боротися з корупцією з одного боку, з іншого боку, якщо ти щось починаєш в цьому напрямку робити, держава все так якось зробила, <laughs> в рамки поставила, що, напевно, небагато людей звертаються. От у таких викривачів є якась статистика?
А, власне, цей термін навіть викривач дуже новий, не дуже поширена практика в нас звертання саме, повідомлення. Але о, в нас є статистика саме за нашою гарячою лінією Transparency International Україна. І особливо вчора, на антикорупційний день, і сьогодні ми фіксуємо як мінімум Збільшення у три рази таких повідомлень, які ми будемо перевіряти також.
Угу. Добре, давайте більш детально. От я бачу, у вас ви принесли нам матеріали підручні, як уникнути хабара на дорозі. Розкажіть, як це зробити?
Так, ми підготовили дійсно в Transparency для українців ось такі матеріали, інфографіки, як уникнути хабара на дорозі, що робити, якщо у вас в школі вимагають благодійний внесок від вашої дитини.
Угу. А розкажіть конкретно, що треба робити?
Щоб уникнути хабара на дорозі, треба, по-перше, знати свої права чітко, що ви не повинні давати у руки своє посвідчення водійське, що ви не повинні а, бути а, неознайомленим з інспектором, тобто вимагайте в нього посвідчення. Також знати причину зупинки обов'язково, ви маєте на це право. І саме головне – вимагати складення протоколу про адміністративне порушення. Тому що протокол, до нього є вимоги, що треба там зазначити обов'язково. І цей протокол потім ще можна оскаржити.
Я бачу помітка. Пам'ятайте, не забувайте про фото та відеозйомку. Тобто, якщо ти це можеш фіксувати, потім у тебе є можливість довести.
Так, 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 так. Так, дійсно, тому що діяльність правоохоронних органів у нас гласна. Будь ласка, фіксуйте фото, відеозйомку, це буде вам дуже корисно, може слугувати як доказ.
Це щодо доріг і інспекторів ДАІ, а от щодо внесків у школі, як бути е, з благодійними внесками в школі?
Щодо внесків в школі, треба пам'ятати, що благодійні внески, вони можуть надходити саме до каси шкільної або до фонду шкільного через банк.
Через банківську установу.
Тобто не з рук в руки вчителю і невідомо, коли, куди ці гроші пішли, а з квитанцією. Також ви можете вказувати, на які цілі саме, на ремонт класу чи дещо ви надаєте ці кошти. І також ви має, отримуєте право їх контролювати, їх витрачення.
Угу, угу, угу. Зрозуміло. Добре, давайте тоді подивимося, розкажіть нам, яка ситуація у світі, в Європі, зокрема в Америці. Чи там процвітає корупція, корупція так, як процвітає вона в Україні?
В Америці ситуація, звісно, краща, ніж в Україні. В Америці е, дуже великі, довгі традиції щодо викривання саме корупції. В Європейському Союзі справи гірші. Е, всього сім чи вісім країн мають досконале законодавство щодо викривачів, на жаль.
Ага, так, зрозуміло. Добре, так а яке місце все ж таки Україна посідає?
Україна посідає, згідно з останнім рейтингом сі пі ай, індексу сприйняття корупції, сто сорок друге місце. Це дуже-дуже-дуже поганий результат.
Тому що країн всього сто сімдесят п'ять країн аналізувалося.
А скільки всього в списку? А ми на сто сорок.
А ми на сто сорок другому. Так, це найгірший показник в Європі, на жаль.
Яка країна найгірша?
Північна Корея, Афганістан, Сомалі.
Ага. І тоді логічно, яка краї... якій країні вдалося все ж таки викоренити корупцію? Розкажіть про цю країну. Це, напевно, Грузія.
Ні, ні.
Чи ні?
Це Данія. Данія займає першу сходинку а, в цьому індексі, однак треба зазначити, що цей індекс аналізує стан справ тільки в державі, тобто не в бізнесі, не в приватних організаціях, а тільки в державі. Тому е, можна сказати, що це часткове таке, не можна сказати, що повністю немає там корупції, звісно. Але в Данії дуже класне законодавство щодо викривачів також. Вони з цього е, буквально в минулому році зробили, до цього це не було. Однак е, дуже багато також е, законодавства зараз. Данія піонер в бенефіціарних, е, викриванні бенефіціарних власників. Я поясню, це тих власників, е, корупціонерів, які ховаються за е, фіктивними фірмами, записаними на інших людей.
Угу. Угу.
Україна долучилася до цієї ініціативи. В нас є закон, законопроект, який дозволить, власне, суспільству дізнатись, наскільки великий вплив окремих корупціонерів на сфі-, на всі сфери економіки. Якщо Україна це зробить, наприклад, з Данією, це буде дуже класно для...
А які шанси, що Україна це зробить?
А, уряд задекларував крок на рефо-, курс на реформи.
Угу.
А, чи не вперше пріоритети уряду та Transparency International, от ми вчора аналізували, вони майже повністю збігаються, тож ми маємо надію, що буде прийнято все ж таки такий закон.
Угу. Добре, давайте тоді більш до конкретики. От чи може бути ефективною боротьба, скажімо, з корупцією у державі, де вимоги до закону ігнорує, власне, ті, хто мають контролювати? Я от про ситуацію з Яремою, генпрокурором та його скандальним заступником. Ви, напевно, чули про це.
Так, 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 звісно.
Кілька днів вже це обговорюється. Я зараз пропоную заслухати прям спілкування журналістів з паном Яремою, а потім повернемося до обговорення.
Ви кажете про пана Даниленка, що е, все нормально, от людина замок побудувала собі під Києвом величезний, а перевірка пройшла і...
Проводиться. Одноповерховий будинок, одноповерховий будинок.
З ярами, там, ну це просто смішно дивитися, ну це, ну, ну там, там яр, там вода, там два повер...
Ми ж пере... Ми ж перевірили. Давайте, давайте будемо коректними, будь ласка. Ви ж не на базарі, будь ласка. Ви ж, ви ж журналіст, послухайте, будь ласка.
там два забора.
Ви журналіст чи хто?
Ну це просто неможливо, ну це навіть...
Ви журналіст чи хто?
Так, я журналіст.
Скажіть, будь ласка. Ну, задайте запитання, я на нього відповім.
Ну, про будинок, про будинок запитуємо.
Задайте запитання.
Ви кажете, одноповерховий.
У Даниленко побудував будинок у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Метраж цього будинку складає триста квадратних метрів. Претензій під час перевірки не виявлено. Ще запитання.
А Герасим'юк, от людина чотири роки пропрацювала при владі Януковича. Ви кажете, триває перевірка, все нормально, він мій перший заступник.
Я вам пояснюю, що є етапи виконання закону про очищення влади.
От бачите, пан Ярема каже про люстрацію, про ці етапи. На, по факту маємо зовсім іншу ситуацію, нічого не відбувається, ніяк боротьба не ведеться. От які у вас приводи, думки з цього приводу, те, що ми почули?
В мене є о, одна відповідь щодо цього. Нам треба реформувати саме правоохоронні та судові органи, конкретно приймати новий закон про судоустрій, який зараз вже розробляється, тому що ми і надалі будемо стикатися з такими ситуаціями, коли журналіст-розслідувач знайшов, викрив якісь негаразди, але він обмежується або от ось такими формальними якимось обмеженнями у законі чи дещо. І, власне, покарання не відбувається, і все ця діяльність, вона нівелюється, на жаль.
Угу. Створене, новостворене антикорупційне бюро, бюро, яке очолив Єгор Соболєв. З цього приводу є у вас думки, чи вважаєте, що впорається пан Соболєв та це бюро з корупцією? І що треба зробити на шляху до подолання цієї біди?
А, по-перше, треба внести технічні правки до закону про це бюро, тому що о, закони, які були прийняті чотирнадцятого жовтня, вони створили тільки фундамент. Треба змінити, о, наприклад, о, ту норму, що до цього бюро можуть допускатися а, старі корупціонери, які були у владі, які були в системі. Якщо ми цього не змінимо, то отримаємо знову ж таки ситуацію, коли нічого не зміниться. Також треба підвищувати зарплатню, тому що скасували надбавки. Щодо бюро також а, важливий шлях. Треба сформувати комісію, яка призначить а, трьох кандидатур на посаду а, цього, розгляне три кандидатури на посаду головного антикорупціонера країни. Зараз це проблема, тому що комісія складається з дев'яти членів, цих членів ще немає, і це дуже-дуже терміново треба зробити, тому що в січні вже повинна почати працювати. Тому нам потрібно прозоре формування комісії саме.
Угу.
І щодо кандидатів, які можуть бути, громадськість вже оприлюднила перелік з дванадцяти кандидатів, які можуть розглядатися такою комісією.
А пане Олександре, скажіть, а от які сфери найкорумпованіші за вашими спостереженнями? От, наскільки я розумію, медицина – це, напевно, найперше місце, але, може, я помиляюся.
А, дуже багато сфер корумповані, навіть не знаєш, з чого почати насправді. Якщо ми послухаємо українців, власне, яка сфера корумпована, то найбільше хабарів дають в медицині, в освіті, правоохоронним органам. Правоохоронні органи, на жаль, лідирують. Але в нас дуже велика корупція в земельній також сфері.
Угу.
Дуже багато дає.
Сьогодні, коли в країні відбувається на частині України йде війна, напевно, що і, і тут, звичайно, також війна і корупція – це якісь на сьогодні пов'язані речі.
Так, корупція вбиває. Вона вбиває не так, щоб вона взяла ніж і вбиває, але вона руйнує державу, особливо під час війни.
Мгм. А розкажіть про от вашу організацію, громадське ем, об'єднання, як прав-, як правильно називається?
Наша організація – це міжнародна некорупційна організація.
Мгм. Як виникла ідея, от коли ст-, була створена організація, е, хто ідейний, ідейний, м, х-, чия ідея була, от коли ви потрапили до... е, І взагалі, ко-, от коли у вас виникла ідея боротися з корупцією?
Наша організація Transparency International була створена двадцять років тому у Німеччині екс-керівником Світового банку. Він подумав, що не вистачає, на жаль, таких інструментів, таких організацій, які можуть бути ефективними. В Україні Transparency International, українська гілка, з'явилася десь контактна група, ми стали контактною групою в Україні десь у дев'ятому році, а в цьому році ми вже отримали акредитацію і стали повноправним учасником сім'ї Transparency International. А в мене виникла думка боротися з корупцією після того, як е, був Майдан, були події з Кримом, ситуацію на Сході, і я вирішив, що дуже потребує держава, власне, такого, тому що якщо не буде якихось рішучих кроків у боротьбі з корупцією, на жаль, я не певен за майбутнє нашої держави.
Мгм. Мгм. А скажіть, будь ласка, от чи вдасться, можливо, підвищення, е, кваліфікації кадрів, можливо, підвищення зараб-, заробітних плат, ем, ну, якісь конкретні дії, як викоренити корупцію?
А, так, звісно, підвищення заробітних плат, ви правильно назвали, підвищення кваліфікації, але може навіть більш важливе це а, чесність та відповідальність, тому що можуть бути кадри дуже кваліфіковані, але вони можуть бути нечесними, вони можуть бути також корупціонерами. Тому, а, може, хай в нас будуть м, молоді люди, які ми навчимо, ніж дуже <laughs> досвідчені люди, які, на жаль, будуть саботувати боротьбу з корупцією.
Мгм. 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 От дивіться, в Кабінеті міністрів відтепер у нас три іноземці, да? От, чи м, гадаєте ви, що іноземцям а, не так цікаво, можливо, вони не будуть пов'язані з цими корупційними справами? Чи, ну, тобто вони привнесуть якийсь хороший досвід? Чи, чи... Я не кажу конкретно, що ці люди будуть корупціонерами, я просто привожу приклад, але чи можна говорити, що іноземці вони будуть більш чеснішими і чомусь наших українських чиновників можуть навчити?
Так. Так, звісно, я бачу, що закордонний досвід о, тих іноземців, які приєдналися, буде, буде дуже корисний, тому що о, в їх державах о, цей шлях вже частково пройдений, тому вони мають конкретний досвід та поради, як це зробити. І м, вони нові обличчя у нашій владі, тому в мене є певна надія, що їх ефективність роботи буде високою.
Угу. А дивіться, от якщо теж до більш конкретних ситуацій, ну, наприклад, переведення студентів-переселенців з одного закладу, з одного вузу до іншого, от там, можливо, пропонують також хабаря, щоб вступити. От чи вам відомі про якісь такі факти і як з цим боротися?
А з цим боротися треба а, заявляти до правоохоронних органів, тому що це вимагання, коли з вас вимагають хабар і е, шантажують тим, що вам не буде надана послуга, на яку ви маєте законне право. А, на жаль, ми чули про такі випадки, і вони розслідуються зараз.
Угу. А якщо всі разом дружно громадяни припинять давати е, хабаря, то, можливо, зміниться ситуація чи не зміниться? Тобто на рівні, е, ну, я просто догадаю, що якщо знизу починати, да, то може до верхівки там.
Звісно, але нам треба ще знизу почати, тому що зараз е, дуже негативне ставлення до тих, хто викриває корупцію, наприклад, інформує про те, коли в тебе хабар, наприклад, вимагають. Вони розглядаються суспільством трохи як такі стукачі, доносчики, а в здоровому суспільстві а, треба заохочити тих людей, які повідомляють про корупцію, які не дають хабарів, ніж тих, хто інформують про це, про корупційні якісь випадки та, наприклад, про вимагання хабара.
Угу. Угу. Дивіться, а наприклад, ну, якщо ви кажете, починати треба з самого низу, то якщо це на прикладі родини, да, ми бачимо сім'я, якщо дитина бачить, що батько йде або мати йде до лікарні і пропонує там лікарю коробочку цукерок і пляшку шампанського за те, щоб дали якусь справку і дитина була звільнена, наприклад, від там, занять на фізкультурі і так далі.
Фізкультурі.
Якщо дитина бачить з самого дитинства це, звичайно, вона це впитує і потім сама так само робить. От, можливо, є якісь програми розроблені конкретно, щоб, можливо, якісь є програми в школах, щоб з цим якось боротися. Чи потрібно, якщо таких немає, чи потрібно якось на якомусь такому рівні дитячому запроваджувати все ж таки антикорупційні якісь схеми?
Так, ви праві, це дуже важливо, власне, працювати з дітьми, тому що дійсно вони бачать і їх ставлення до корупції вже формується. А в Transparency International ми навчаємо громадських активістів, молодь саме, не дітлахів у школі, а вже студентів про те, як протидіяти корупції. Ми проводимо семінари, вебінари, але дійсно не вистачає ще дійсно уроків в школах про те, як м- формувати ставлення до корупції, формувати негативне ставлення до корупції, дійсно.
Угу. А окрім люстрації, ще що робиться, щоб очистити владу, ну, от саме верхівку?
А, власне, це м, Національна комісія, яка буде незалежним органом і розслідувати зловживання з приводу а, корупції топ таких менеджерів держави. Це дуже важливо. Також нам треба зараз вже розроблений законопроект про прозоре фінансування політичних партій, тому що ми бачили, що відбувається на виборах, які пройшли. Ми е, дуже хотіли б, щоб цей законопроект прийняли, тому що це також покращить наше становище. І, власне, судова реформа, правоохоронна реформа також е, дуже важлива.
Угу. А дивіться, ви все про закони, все так серйозно.
Так.
А пам'ятаєте, як народ тут ще місяць, пів, два місяці тому а, в свій спосіб люстрував, просто в сміттєві баки закидав чиновників а, і таким чином боровся. Як ваша організація ставиться до такого викоренення корупції?
А, це зрозуміло, що народ о, доведений до відчаю в якомусь плані, але ми за більш цивілізовані способи сприйняття боротьби з корупцією, які були би у законному полі, у правовому полі, тому що вони все ж таки більш ефективні, <laughs> здається.
Угу. Угу. Дивіться, а ну, наостанок вже програми хотілося все ж таки, як в Європі, те, куди ми йдемо вже так довго, як там все ж таки борються, от конкретно, які були дії прийняті?
А був дуже прийнятий нещодавно закон про викривачів в тій же Данії, про тих людей, які інформують про корупцію.
Так.
Їм було надано повний список, перелік всіх тих заходів, які гарантують їх. А також
А йдеться мова про заходи от конкретно, тобто, що, що ви маєте на увазі?
я маю на увазі забезпечення конфіденційності, щоб інформація про інформатора не потрапила, власне, до того чоловіка, проти якого було це повідомлення. Також це гарантія від незаконного звільнення, переведення на інше місце роботи, скорочення зарплатні тощо, анонімність, забезпечення анонімних повідомлень без свого прізвища, ім'я по батькові, також створення зовнішніх та внутрішніх каналів повідомлення про корупцію, розслідування таких повідомлень саме на місцях, застосування санкцій саме до тих, хто негативно відповідає на такі дії щодо інформаторів, тих, хто повідомляє про корупцію.
Угу. Дивіться, а чи є от фінансова винагорода для тих, хто повідомляє? От, тобто, так хабар за хабар?
<laughs> Так не можна, звісно, сказати.
Ну, це...
Найкращий приклад – це Сполучені Штати Америки. Там є винагорода за повідомлення про корупцію, але вона виплачується тільки після того, як був проведений судовий розгляд і був винесений вирок корупціонеру. Е, тоді інформатору виплачується викривачеві п'ятнадцять-двадцять п'ять процентів, це мільйони доларів. Найгірший приклад – це в Казахстані, коли е, виплачують теж винагороду, але просто за сам факт повідомлення про корупцію. Ще невідомо, чи винна ця людина, чи не винна, не було е, ніякого розслідування, а вже є нагорода. Це створює також ризики певні, що будуть наклеп, наприклад, робити, чи е, зводити якісь рахунки особисті задля корисливих мотивів також.
Угу. Дивіться, а є тут, я, здається, колись читала, що є країни, які кажуть, Боже, яка чудова Україна, ваша країна. Можна прийти, дати цю шоколадку і отримати якусь там записку, справку. От, є країни, де цього немає, і от там люди чекають. Я не пам'ятаю, яка це країна, ви не пам'ятаєте? Буенос-Айрес, десь щось, Аргентина, щось таке.
Ні, на жаль, не пам'ятаю. Ні, на жаль, не пам'ятаю, але, звісно, люди мають <laughs> різне ставлення.
Ні, не знаєте?
Декому, звісно, він ставить як пріоритет те, що йому буде зручніше дати хабара, ну, таку корупційну якусь дію вчинити, ніж, е, власне, стан справ у державі, тому що корупція впливає на все, на жаль.
Угу. Так якою ж буде країна наша, якщо вона позбавиться корупції, підбиваючи підсумок?
Я думаю, якщо запрацює бюро належним чином, якщо будуть викривати...
Те, яке очолює Соболєв, ви маєте на увазі?
Так, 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 так.
Угу.
Якщо будуть викривати, саме громадяни приєднаються до викриття корупції, та якщо будуть правоохоронні та судові органи також, ми будемо мати нову країну вже за п'ять років.
Угу. Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю, гість студії Олександр Калитенко, експерт з питань боротьби з корупцією.
Дякую.
Отже, якщо знаєте про випадки корупції, не бійтеся, повідомляйте. На сайті, нагадайте адресу сайту.
На сайті ті ай дефіс юкрейн дот орг.
Читайте в інтернеті більше. Дякую вам за увагу. Побачимося.